Ліс. Він буває різний. Літній теплий, зимовий холодний, осінній багряний. А і є в цьому лісі одні такі непомітні, здається, мешканці. Це гриби. Їх віднесли до окремого царства. От що, здавалось би, могли б зробити такі маленькі грибочки? На що вони здатні? Ось ці мешканці нашого лісу. Можливо, вони тут просто для краси? Гляньте, як гарно виглядають пеньки, зелені мох і чудові гриби. Але що це у нас тут лежить? Впало дерево. Ну, впало собі та й впало. А яке значення грибів в цьому? Який стосунок мають гриби до ось цих повалених дерев? Уявіть собі, дерева ростуть, ростуть, старіють, хворіють, як і люди, а потім падають. І що ж з ними стається? Лежать вони, і тут приходять гриби. Ось такі маленькі, вони здатні руйнувати деревину. Здається, що ж тут доброго, руйнується деревина? Так, це добре. Уявіть собі, що всі дерева, які падають, залишались би ось тут лежати. Не гнити, а ось так просто лежати. Чи могли б ми пройти по цьому лісу спокійно, прогулюючись і передивляючися, які у нас тут є гриби? Так, вони не всі є їстівні, але кожен з них має значення для природи. Вони руйнують деревину. Вони переробляють ось цю підстилку лісову, ось ці листки, які впали. Вони готують ґрунт для наступних рослин. Значення грибів справді велике. Деякі з них є лікарські, але коли ви вирушаєте до лісу, це не означає, що треба брати все, що лежить під ногами, все, що схоже на гриба. Те, що корисно для лісу, не завжди корисне для людини. Тому перед тим, як взяти якогось гриба до кошика, добре вивчаємо його по довідниках, а потім питаємо ще досвідчених грибників, і лише тоді їх можна вживати їжі. Отже, всім гарної прогулянки по осінньому лісу.